Галюня, що вмієш, то вмієш. Та, І як кажуть мудрі люди, з віком він стає все кращим і кращим. Прекрасний борщ! Калюня, <рекрас> це прекрасно зремонтований кран. А я ж коли до тебе йшов, думаю: брати розвідний ключ! Ні? <рекрас> і бачиш, як ти зразу підібрав ключик до мого серця. Бо ти маєш велике серце і глибоку душу. <плес> До речі, Галя. От моя медична карта. Ммм, mm -hmm, Коля, Коля, <плес> Така тоненька. Ну так, третя вже. <плес> <плес> а от дивись моя субсидія. О! Приємний бонус. Угу. Ну то будемо жити в тебе. Але мушу тебе попередити. В мене знизу дуже буйний сусід. Да? Це погано. Бо п'є. Це добре, дуже сильно п'є. Та вже не перековано. Я ж погодився жити в тебе. До речі, Галя, я абсолютно не хрупу. Ой, а ти знаєш, а я маю грішок. Я от е, буквально чуть-чуть, ну, дуже рідко, час від часу постійно, дуже сильно хроплю. Ну, то буду часто заходити до твого сусіда знизу. Правильно. Твій колишній чоловік проти не буде. Чого? Ну ти ж сам сказав, що буде часто до нього заходити. А? Угу. Твоя колишня жінка проти не буде. Чого? Ну, бо я ж від неї нарешті переїду. А? Галь, так. Мушу тебе спитати. Питай. Прямо. Угу. Що по сексу? Навіть не знаю. Раз в тиждень буде добре. Ну, якщо буде добре, то добре. Ну, постараємося. Коли? Ой, давай по вівторках. Блін, сьогодні середа. О, бачиш. Зато будеш мати час, щоб перевезти свої речі. Я тебе почув, я тебе почув, побіг. <клес> Галочка. А? Чуть не забув. Що? А до тебе можна з дітьми. А скільки їх в тебе? <клес> Троє. <А? клес> Ой, та нічого. Разом буде семеро. До побачення приємного бачення.